Підкорювачки бізнесу. Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України».
Вітаю слухачів і слухачок Громадського радіо. Ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу». У ньому ми розповідаємо про жінок, які наважились на власну справу. І сьогодні ми, ведучі подкасту, я, Анастасія Багаліка, і моя співведуча, очільниця громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі» Ірина Титарчук, розкажемо історію нашої наступної гості Юлії Шакули, власниці і директорки приватної школи «ХАБСкул». Здається, не вперше, але не багато разів ми в нашому подкасті говоримо про освітній бізнес. Він дуже особливий. Традиційно на початку нашої розмови завжди просимо жінок, які відкрили власну справу, розказати, як це було, чому наважились саме на цей вид бізнесу і як взагалі прийшли до потреби мати власну справу. Юлія.
Добрий день. Дуже щаслива бути зараз тут, в цьому етері, і говорити про освіту, тому що я вважаю, що це зараз одна з найважливіших тем заради перемоги України, заради нашого майбутнього, наших дітей. Започаткували ми школу після того, як ми започаткували в 2015 році перші міські табори у місті Вінниці, і робила я їх для того, щоб моїй доньці, це був тоді другий клас, було цікаво. І відверто я розуміла, що є два варіанти. Перший варіант – це, як я говорю, скиглити з приводу того, що розваг немає, реальність не така, як очікували, дитині не цікаво, там заходи одні й ті ж самі. І другий варіант, якщо тобі щось не подобається, зроби сам. І насправді це були найкращі такі три зміни міських таборів у Вінниці. Перші, ми були самі перші, і це були яскраві спогади наших учнів. І це мене спонукало до того, щоб працювати з дітьми далі. Далі ми відкрили освітній центр, продовжували безпосередньо табори на всіх канікулах, і все частіше наші батьки до нас зверталися з питаннями, чому ви не відкриваєте садочок, чому ви не відкриваєте школу. Ми б хотіли інший стандарт, освіти для наших дітей спільно з вами. І я пручалася 4 роки, тому що мені здавалося, що всюди все добре, просто про це так, тому що в мене була дуже гарна державна початкова школа, і в мене не було питань з дитиною саме по шкільному житті. А коли ми перейшли в 5 клас, я зрозуміла, ось вона халепа. І я зрозуміла, про що зі мною говорять батьки, які просять відкрити школу, і ми 2 роки були в пошуках, в роздумах, чи треба, чи не треба, ми зважували, ми прораховували. І просто в якийсь момент, коли ми, я так розумію, були готові, нам запропонували приміщення, яке нас влаштовувало, і ми прийняли рішення відкривати школу. І це така, знаєте, була річ, насправді я маю 27 років управлінського досвіду на сьогоднішній момент. І я чітко розуміла, що освіта – це не про швидкі гроші, це не про бізнес на початку, і це не про якісь такі речі, які там швиденько зробив і побіг кудись. Тому я дуже довго зважувала, тому що я розуміла, що коли входиш в ці стосунки з дітьми, освітні стосунки, це вже історія на весь їх період навчання. І насправді в 2019 році ми відкрилися, у нас був аж 21 учень перший рік навчання, але я була щаслива, тому що я розуміла, що от в цей момент я даю своїй дитині ту систему освіти, про яку я мріяла, яку я хотіла в середній школі дати, і я максимально робила все, щоб організувати ці всі моменти максимально комфортно, але при цьому максимально ефективно. Тому що наша школа приватна насправді не про можна все з приводу того, що хочу, то і роблю, а з приводу того, що ми в комфортних умовах здобуваємо найкращі знання і навички. І я вважаю, що в будь-якій школі дитина приходить для того, щоб мати майбутнє, мати знання і мати інші навички. І коли розпочався ковід, для мене це було величезним викликом, це був перший місяць нашої роботи, і це була найбільша можливість для нас, тому що фактично завдяки тому, що я розуміла, що все залежить від мене, ми були першою школою, які запустили 100% повноцінний онлайн з живими уроками, і ми провчили весь локдаун дітей повністю за розкладом, повністю в онлайн режимі, в повному обсязі, і ми відверто показали дуже круті знання наших учнів, тому що батьки тестували після першого року, і вчителі, які тестували не наші, вони були вражені, що є фактично онлайн, але результати як в офлайні. І завдяки цьому ми почали збільшуватися. До нас з'явилася довіра, до нас з'явилася така увага нашої громади, наших батьків. І другий етап нашого такого, скажімо так, розвитку стала, на жаль, війна. На жаль, я маю на увазі, що це така подія, але для нас вона була таким стрімким зростанням. Знову ж таки, чому? Тому що я готова була до будь-яких викликів, і мені було важливо будь-якою ціною в офлайні давати дітям якісні знання. І ми 2 місяці ми вчилися на самому початку війни в онлайні, і з травня ми вийшли в офлайн, тому що наше приміщення відповідали безпековим нормам, і я вважала, що найбільш безпечно і корисно для дитячої психіки бути безпосередньо в школі і отримувати знання.
Багато хто говорить про те, що освітня сфера за останні 5 років постраждала від подій, які ви згадували, і ковід, і війна, мабуть, дуже сильно. Всі бізнеси постраждали, але на освітню сферу припав дуже потужний удар. Скажіть, от ви зауважили, що починали з 20 учнів, а скільки у вашої школи учнів зараз?
Зараз у нас було прескулом 405 на момент випуску завершення цього навчального року. Безпосередньо ми розуміємо, що кожен рік у нас є діти, які додаються, є діти, яких ми випускаємо після 7, після 9, після 11 класу. Є діти, родини, які розуміють, що ми не їх школа, тому що ми доволі таки принципово займаємо позицію саме якості освітнього процесу. І якщо ми розуміємо, що родина в цьому процесі не зацікавлена, ми дякуємо, ми хороші люди, вони хороші люди, але у нас різні цінності. Тому у нас цей момент постійно є такий, тут ми наприкінці року хтось випускається, хтось іде, і приходять нові, ті, які розділяють з нами наші цінності. Я сподіваюся, що протягом ще рік-два ми сформуємо школу відповідно з дітьми, з родинами, які повністю розділяють наші цінності і приходять до нас саме за освітою і за знаннями. І за міркувальною складовою. Це найбільша цінність. Не просто знання заради знань, а формування міркувальної складової і безпосередньо навички і знання.
Наскільки цей бізнес можна вважати бізнесом, так? Де оця золота серединка між соціальною складовою і комерційною вигодою такого бізнесу? Бо не дивлячись на те, що я впевнена, у вас є відбір і відбір по знаннях, але да, якщо брати це як бізнес, то де оця межа, коли ви працюєте з комерційною складовою більше, ніж з соціальною, і взагалі, чи це можливо в теперішній час, в наш важкий час?
Буду з вами відверта, ми не відбираємо дітей за знаннями. Поясню чому, тому що будь-яку дитину, яка зацікавлена чи не заперечує отримання знань, можна знайти підхід індивідуальний і включити в процес навчання, і подолати на додаткових заняттях, які в нас є в школі в обов'язковому порядку, за потреби, оці освітні втрати, які є. І це дуже важливо. Ми точно не беремо, у нас є безкоштовний пробний тиждень для того, щоб з нами познайомилась родина, ну тобто Подивилася, наскільки ми відповідаємо вимогам родини. І другий момент, ми знайомимося з дитиною. Іноді ми стикаємося з такою ситуацією, коли дитина не готова взагалі включатися і працювати в навчанні. Отут ми принципово не йдемо в цю історію, ми пропонуємо не йти до нас, тому що ми не сервісна компанія, яка робить комфортні умови. Ми заклад, який дає знання, навички і формує особистість дитини фактично. З приводу того, чи це бізнес, це бізнес. Але на відміну від будь-яких проєктів, в яких я раніше працювала, не освітніх, є якась така, знаєте, точка окупності, яка може бути спрогнозована. В нашому випадку, як би це не дивно здавалося, чим більше в тебе дітей, тим прогресивніше до певного моменту зростає витратна частина, тому що саме найбільша складова витрат – це заробітні плати. І ми маємо мати стільки працівників і вчителів для того, щоб задовольнити саме потреби в комфорті і в навчанні. Але наступає такий момент, він у нас ще трошки не настав, тому що ми ще до нього йдемо, коли вже якби достатньо персоналу, є стала кількість дітей, і ми починаємо тоді генерувати певний, такий прибуток, який ми можемо виділяти, який ми можемо вже безпосередньо вважати прибутком для власників. Ми протягом відверто 5 років займаємося тим, що ми реінвестуємо те, що заробляємо, тому що ми за 5 років ми маємо зараз 3 приміщення окремі. Знову ж таки, це для комфорту дітей, це оренда, але це мій такий вибір поділити дітей за віковими принципами. І другий момент – створити такі умови, коли діти в укритті зможуть повноцінно, безпечно продовжувати освітній процес. І це дуже важливо. Знову ж таки, за віковими критеріями. Другий момент, який є, ми за цей період побудували, у нас є спортивні майданчики, футбольне поле, у нас є хімічна, фізична лабораторія. Зараз ми облаштовуємо кулінарний клас для того, щоб надавати оцей профіт саме в практичних знаннях і навичках. У нас є столярний клас, у нас є швейний клас, там, де дівчатка вчаться працювати. І це все вимагає від нас постійної реінвестиції, що ми і, в принципі, робимо. Я, як власник проєкту, зацікавлена в тому, щоб ми змогли надати всі можливі оці скіли дитині для того, щоб вона в дорослому житті була самодостатньою.
Угу, дякую. Це дійсно я про знання запитала, такий трошки провокаційний підхід, тому що дуже багато державних шкіл вже діти мають прийти на співбесіду з знаннями, да, щоб пройти там якийсь умовний відбір, як мінімум там читати. Я знаю, коли мої діти так проходили, то перевіряли і читання, там, і навіть писання, і так далі. Але це дійсно затратний бізнес в контексті утримання адміністративного персоналу і приміщень. Дійсно, ті всі приміщення, які і об'єкти, да, які ви назвали, і футбольне поле, і лабораторні обладнання, і інше обладнання. Коли ви відчули чи побачили, що це прибутковий бізнес, який вже від моменту там точки окупності, да, ви бачите, що він, да, готовий і буде приносити бізнес. Наскільки комерційна складова от тут спрацювала і ваш бізнес-план спрацював? Чи він був, власне, той бізнес-план, як з цією фінансовою складовою?
Бізнес-план був, ну, тому що я завжди заходжу в бізнес з бізнес-планом, але ковід наш бізнес-план, скажімо так, значно похейтив, скажімо так, тому що дуже багато речей змінилося, і з одного боку ми зросли, з другого боку у нас з'явилася громадна дира, витратна частина на дезінфектори, там різні-різні речі, які у нас, ну, взагалі були не заплановані. Коли розпочалась війна, тобто ми з ковідом опанувалися, і насправді, ну, нам навіть я розуміла, в мене з'явився другий бізнес-план, як ми працюємо в стані ковіда, тому що я розуміла, що це, ну, не на місяць і не на півроку. І коли розпочиналась війна, я зрозуміла, що всі мої бізнес-плани, на жаль, вони, ну, не мають місця бути, тому що, ну, якби реалії взагалі змінилися. Тобто у нас на той момент було два приміщення, одне з яких ми змушені були відмовитися, тому що одне було з укриттям, а друге було взагалі в центрі міста без укриття. І відповідно у нас стало питання до 1 вересня знайти нове приміщення, переїхати, облаштуватися, зробити там певні ремонти, підготувати під прийомку школи. І це такий для нас був дуже великий виклик, і це була дуже велика інвестиція насправді. На сьогоднішній момент я не можу сказати, що ми, ну, я буду зараз говорити як власник. Як власник я ще не отримую прибутку, але я можу утримувати ту систему, яка вже в мене є, я можу реінвестувати в ті напрямки, які мені необхідні, і за моїм планом мені потрібно ще рік для того, щоб Скажімо так, соціальний проект з елементами бізнесу перетворився на бізнес-проект з соціальною складовою.
Я нагадаю, ви слухаєте подкаст «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо. Сьогодні говоримо з Юлією Шакулою, власницею, директоркою приватної школи ХАБСкул. Говоримо про освітній бізнес, він дуже особливий, дуже специфічний. І от пролунали такі слова про те, що це соціальна ініціатива. Юлія, я так розумію, що саме тому для вас через значущість цього бізнесу і не стояло питання, хоча ви згадували, що після початку війни тиждень думали, чи варто кинути, чи ні. Але в цілому це питання про те, що от завершити, тому що поки що як власнику прибутків отримати не дуже вдається, воно не стоїть.
Не стоїть взагалі, тому що, я скажу, для мене те ком'юніті учнів, які навчаються в моїй школі, оці очі, діти, їх майбутнє, це така, знаєте, я не можу зрадити ні одну дитину, яку батьки мені довірили. Моя дитина в цьому році випускається, вона завершує 11 клас. І в мене було дуже багато питань, що школа закриється, коли Наталка випуститься зі школи. Ні, школа не закриється, тому що кожна дитина, яка є в моїй школі, це моя дитина в тому числі. І я тоді говорила з приводу початку війни, тобто мені доволі таки управлінцю, який не є освітянином, дуже важко війти в систему. Тобто я можу сказати, що на четвертий рік свого директорства я вже є освітнім управлінцем, який розуміє всі причинно-наслідкові зв'язки і всі моменти, і то, мені здається, що є якась там 20%, які ще є мені куди рухатися в розвитку. А тоді, коли розпочалась війна, це був такий, знаєте, період непростий, і саме завдяки війні я міркувала, я зрозуміла, що це насправді є та місія, яку я шукала, там, де з часом буде прибуток, там, де я можу бути соціально відповідальною, там, де я можу створювати майбутнє своєї країни. Тобто я не виїжджала з України під час війни, я маю на увазі, ну, якби не шукала захисту в інших країнах. І другий момент, я не хочу жити в іншій країні, це моя країна, і є питання, які мене не влаштовують, і я бачу єдиний момент, як це можна змінити, це виростити інших людей, інших українців, які будуть по-іншому міркувати, і чим більше їх буде ставати, тим краща буде наша Україна, і тим більше шансів є у нас на зміни.
Власне, про ці процеси внутрішні, да, документацію, політики і стандарти, чи взагалі роботу з педагогічним колективом. Я хотіла запитати і звернути увагу, от ви коли згадували про машинки швейні, так, і про кухню, і кейтеринг, я знаю, що це буде школа кулінарії така, да, і кейтеринг туди буде доданий. Власне, я хотіла поговорити про такі гендерні підходи, і ви згадали так, що дівчаткам буде добре вчитися. Чи буде добре вчитися хлопчикам також от в школах кулінарії, з вашими швейними машинками, так, такі навики здобувати? Як оцей підхід ви впроваджуєте? І тут звернути увагу хотіла, чи розширюєте ви колектив, залучаючи чоловіків? Тому що сфера освіти традиційно вважається сферою, де більше залучено жінок і працюють жінок в колективах, в школах. Хоча зараз трошки більше стало чоловіків, які навчаються в університетах, ну, але це з певних причин, звісно. Як з такими, да, гендерними складовими і з гендерними показниками у вас, от підходами в цьому плані?
Дякую за питання. Насправді, знову ж таки, це дуже погано звучить, але я це скажу. Завдяки війні ми отримали певну кількість вчителів чоловіків, які є дуже крутими, насправді. І для дітей дуже важливо мати оцей баланс для того, щоб були не тільки жінки в колективі, тому що на початку у нас було 4 чоловіка і всі інші решта були жінки в колективі. Зараз ми маємо 12 чоловіків, у нас взагалі колектив 106 працівників, це всі інші працівниці, це наші чарівні жінки. Ми маємо людей, які є ВПО. Тобто ми фактично у нас на якийсь певний момент було 18 працівників, які були саме, мали ВПО статус. З приводу того питання наші цеха і наші класи, у нас є дуже багато, тобто ми на початку року дітям пропонуємо. Хлопчики можуть шити, можуть столярити. Дівчатка можуть шити, можуть столярити. І у нас є такі ситуації, коли дівчатка в столярному класі працюють цілий навчальний рік і отримують масу задоволення. А хлопчики чи вишивають, чи плетуть, і це окей, тому що це, ну, якби зацікавленість кожного в певних видах діяльності. І тут ми говоримо, знову ж таки, для мене це дуже така важлива річ, тому що ми маємо не робити оці гендерні якісь розшарування, що тато має робити оце, а мама має робити оце. Ми маємо говорити про те, що і тата, і мама мають можливість за бажанням обирати свої ролі на сьогоднішній момент.
І як з досвіду нашого, кулінарні майстерки обожнюють всі, і хлопчики, і дівчатка. І насправді для нас оця кулінарка – це є таким форматом в наступному році навіть заохочення, тому що діти за можливість готувати готові робити ті речі, які вони не дуже полюбляють, але це такі, знаєте, мотивація отримати як результат додаткове якесь заняття і щось приготувати, і чомусь навчитись. І ми в освітньому центрі мали цю історію з кулінарною темою. Наші діти і моя дочка досі готує ті страви, які ми їх навчили. І це, знаєте, такий крутий момент, коли ми не вчимо в булку закладувати готову котлету і прикрашати листям зеленим. А це коли дитина отримує борошно, робить тісто, отримує м'ясо, випікає, смажить, і як результат має круту страву, якою вона може пригостити свою родину. Для них це дуже важливо.
Юлія, дякуємо вам за цю розмову, дякую за справу, яку ви робите. Віримо в те, що українська освіта буде змінюватись, в тому числі зусиллями людей, які прийшли туди створювати приватні освітні проекти, які в тому числі працюють на зміну, поколіннєву зміну, зміну якісну. Я нагадаю, сьогодні у подкасті «Підкорювачки бізнесу» на Громадському радіо ми говорили з Юлією Шакулою, власницею, директоркою приватної школи ХАБСкул. І це був наш випуск подкасту «Підкорювачки бізнесу», який провели ми, ведучі, я, Анастасія Багаліка, моя колега, співведуча Ірина Титарчук, очільниця громадського об'єднання «Український центр сприяння інвестиціям і торгівлі». Будемо прощатись, слухайте, думайте.
Цей випуск подкасту створений за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Підкорювачки бізнесу. Спільний проєкт Громадського радіо та громадської організації Український центр сприяння інвестиціям та торгівлі.